Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 у небезпеці з'явиться могутній дух.
І маленький грім! І маленький грім! Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
Гей-я-о, гей-я-о.
Якарі. Я! Швидше, блискавко! Швидше! Ми їх переможемо! Я! Я! Я!
Зупинись, малий бізоне! Гаразд, ти переміг! Не забігай так далеко!
Які ж вони двоє невдахи. Скажи йому, щоб зупинився негайно. Мудреці кажуть, що та долина проклята.
Ні, малий бізоне!
Я не можу бігти далі, Якарі. Жоден кінь у здоровому глузді не побіг би в той лабіринт.
Так, вони здалися. Ми перемогли це змагання, блискавко. Тільки поглянь на цих боягузів, вони злякалися. Дякую.
Куди ти біжиш, маленький Сіу?
Вітаю.
Невже ти не знаєш, що тобі й твоїм людям заборонено сюди ступати?
Повертайся, малий бізоне! Малий громе! Ми маємо щось зробити.
Цей тип укусу смертельний.
О, ні!
Твій кінь у серйозній небезпеці.
Що ж нам робити? Наш табір далеко, а він навіть не може підвестись.
Малий громе, як почуваєшся? Ми тебе звідси витягнемо.
Вам треба дістати йому протиотруту. І якнайшвидше.
Я приведу нашого лікаря. Це моя провина. Я знайду вихід.
Ти не встигнеш повернутися вчасно. Він труситься все сильніше і сильніше.
Послухай, малий Сіу. Тут, у проклятому каньйоні, за великими скелями живе чоловік, мудрець. У нього є потрібна протиотрута. Він все знає про змій та їх отруту.
Не хвилюйся, малий громе. Я повернусь вчасно, з протиотрутою. Веселко, залишайся з ним поруч. Йому знадобиться твоя допомога.
Я нагляну за ним, Якарі.
Проклятий каньйон! Ніхто з нашого табору ще не наважився сюди ступити.
Ого, він величезний. Ми ніколи не знайдемо там мудреця. Але ми мусимо спробувати. Що то було?
Це лише відлуння.
Я розумію, що відлуння, але відлуння чого? Я раніше нічого подібного не чув. Це привид. У каньйоні багато привидів. Це привид мудреця, він шукає нас.
Ні, не може бути. Це просто якийсь дивний звук тварин.
Блискавко! Завжди чекай!
Сюди, малий бізоне! Малий бізоне! Ого, це ж незвичайний кінь. Кінь з довгими вухами.
Я не кінь. Я віслюк, хлопче. Вам тут не слід бути.
Хто тут у нас? О, це ж хлопчина. Що він тут робить?
Це не твоя справа, цапе.
Цей віслюк такий впертий.
Він завжди у поганому гуморі.
Заждіть, я не скривджу вас, я...
М, Це земля цапів, а я їх ватажок, отже йди звідси.
Агов, постривайте! Моєму коню, малому грому, потрібні ліки, тому я тут. Він мій друг, він справді дуже хворий.
Якарі! Агов! Якарі!
Ось чому я тут. Мені потрібно знайти мудреця. Він єдиний, хто може мені допомогти з протиотрутою для малого грома.
Мудреця? Того самого, що живе в каньйоні?
Це наш господар.
Годі.
Я повинен доглядати за козами та цапами, тому я не можу покинути своє робоче місце, аби відвести тебе до нього.
Я Якарі. Чому ти мене так не називаєш? Ви не розумієте, це питання життя і смерті. Хоча б скажіть, де я можу його знайти, якщо не хочете відвести мене до нього.
Я повторюю ще раз, іди звідси. Мені треба працювати. Я не надаю довідки чужинцям. Крім того, мій хазяїн не любить, коли його турбують.
Якарі!
Малий бізоне!
А? Тут і справді лабіринт. Я думаю, що ми ходимо по колу. Ходімо вище. Звідти буде краще видно. Агов! Блискавко! Ти маєш навчитися контролювати себе. Це вже вдруге. Вітаю. Ого, я сьогодні стільки незнайомих людей зустрів. Я... я шукаю свого друга.
Допоможи мені, я благаю.
Ідіть швидше! Ідіть, не затримуйтесь!
Стійте! Стійте! Куди ви йдете? Погляньте! Перед вами ущелина!
М? Ти ж не вважаєш, що я їх у прірву веду? <laughs> Допоможіть! Витягніть мене! О, ні!
Ось бачиш, ось про що я тебе попереджав.
А, я не...
У нас мало часу. Ходіть за мною, друзі. Швидше, залазьте сюди.
Швидше! Допоможіть!
Так, ще трішки нижче, повільніше.
Ви мене шукали, чи не так?
Так, ми шукали тебе, бо нам дуже потрібна протиотрута для нашого коня, малого грому, якого вкусила змія.
Який дивний день. Я загубив усіх своїх кіз та віслюка.
Не хвилюйся, я допоможу тобі. Я у своєму племені найкращий слідопит, і я...
Не переймайся за них. Зараз найголовніша протиотрута.
Протиотрута? Так, ти маєш рацію. Спочатку ми подбаємо про протиотруту, а потім про кіз. Ось побачиш, ми знайдемо їх вчасно.
Ех.
Я найкращий. Куди ти йдеш? Не залишай мене тут.
Ти врятував мого дядька. Ти щойно дуже сміливо вчинив.
Дякую.
Це було дуже сміливо і дуже мудро, хлопче.
Е.
Якарі, я помилявся. Вибачай.
Ви можете мені допомогти. Мені так потрібно знайти вашого хазяїна.
М?
Тримайся, малий громе. Якарі повернеться. Він обіцяв. Треба знайти їх сліди. Але тут не так вже й легко це зробити. На рівнині набагато легше.
Я ж казав тобі, щоб ти зараз не переймався моїми козами і віслюком. Він нагляне за ними.
Віслюком? Хто це? Ще один дивний самітник, як і ти?
Звичайно, ні. Віслюк це...
Це привид. Що за дивний кінь?
Це і є мій віслюк. <laughs> Ти дивак, Сью. Ось протиотрута для твого коня.
Дякую. А зараз мені треба швидко повертатися.
Забирайтеся звідси. Не хвилюйся, малий громе, вони вже у дорозі. Облиш нас.
Веселко! Я дістав! Протиотрута!
Я знала, що ти дістанеш.
Я в цьому не сумнівався.
Малий громе, тобі вдалося, Якарі. І все завдяки мені. Бо якби не я. Ні, блискавко, ні.
Вирушаємо додому?
Поїхали, малий бізоне.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі.
І маленький грім! І маленький грім!
Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.